Бібліотечний драйв – таку назву має п'ятий ювілейний фестиваль молодіжної книги на Дворцовій. Цього року організатори підготували не менш цікаву програму з майстер-класами, виставками та піснями. До них ми й завітаємо в гості. Вже другий рік поспіль Дворцова збирає тих школярів та студентів, які шукають нові знання та прагнуть провести дозвілля не лише цікаво, але й з користю. Традиційно перед Всесвітнім днем бібліотек та Днем міста бібліотека для юнацтва імені Бойченка провела фестиваль молодіжної книги.
Спочатку, ще п'ять років по тому, це планувалося як вулична акція. Але справа в тому, що йшов реконструкція фасаду бібліотеки, то ми маємо змогу тільки другий рік зробити це дійсно вуличною акцією. І в минулому році в нас було присутнє на цьому фестивалі більше трьох тисяч відвідувачів. Сподіваємося, що в цьому буде дуже багато. Сьогоднішній фестиваль, він відрізняється, тому що він вже виходить за рамки нашого регіону. Сьогодні ми зустрічали вже гостей нашого фестивалю з Києва, з Кременчуга. То, безумовно, крім того, до нас приєдналися громадські організації міста, які працюють з молоддю. І на сьогоднішній день ми вважаємо, що оскільки криза читання, вона існує, і ця проблема не тільки нашого міста, нашої України, а це світова проблема. І задля вирішення цієї проблеми, для того, щоб пропагувати нашу українську книгу, для того, щоб ем, привернути увагу молоді до книги, до читання, відродити сімейне читання, і проводяться такі заходи, заходи. І ми будемо їх, безумовно, проводити.
Як завжди, фестиваль зібрав чималу кількість гостей-посадовців.
Я пишаюся тим, що сьогодні наш фестиваль вже проходить вп'яте.
Я пишаюся тим, що сьогодні він вийшов за межі нашого міста Кіровограда і що сьогодні в нас є гості з інших міст нашої України. Я пишаюся тим, що сьогодні це не тільки забота нашої бібліотеки для юнацтва, що сьогодні серед наших учасників гостей є й видавництва, що сьогодні серед наших гостей є Державна бібліотека для юнацтва. Я пишаюся тим, що сьогодні зібралися ви, учасники цього фестиваля. Тому ми сподіваємося, що книга не байдужа для вас. Сподіваємося тим, що книга буде залишатися в вашому житті. І ми завжди будемо бачити вас в нашій бібліотеці для юнацтва, в нашій бібліотеці імені Чижевського для дорослих. Тому в гарний путь сьогодні нашому фестивалю і до зустрічі!
Дякую організаторам за запрошення. Це велика честь для мене. І тож я хочу передати привітання від Державного закладу Державна бібліотека України для юнацтва та, мабуть, всі, всієї мережі юнацьких бібліотек України. Надзвичайно піднесений настрій вдалося створити організаторам, надзвичайно багата програма, тож е, хочеться вже почати святкувати. Зі святом вас!
Відкрив захід виступ народного аматорського ансамблю пісні і танцю «Горлиця». Цьогорічна фестивальна алея була досить різноманітною. Як і раніше, тут поєднали мистецьку сторінку, виставкову діяльність, творчість та розваги. Серед традиційних гостей фестивалю представників місцевих видавництв цього разу були і київські. У свій перший візит на фестиваль столичні видавці привезли літературу для студентства.
Ми займаємося суто е, літературою для вищих навчальних закладів і видаємо книги для вищих навчальних закладів. Тобто економіка, право, гуманітарні науки, культурологія і так далі. Тобто для студентів книжки. Нас запросила бібліотека спеціально юнацька, говорить, бо скільки знаємо вас, ви ніяк не це, не приїдете до нас. То ми приїхали, показали свої книги. В чому для нас тут мінус? В тому, що тут ходять діти, скажімо так, до вузівського віку. Але плюс в тому, що вони бачать, що є такі книги, і в подальшому їм це буде також дуже корисно. Так як ми тут роздаємо прайси і рекламуємося, то і плюс студентам ми завжди знижки надаємо, то їм це в майбутньому буде корисним, тому що, як би там не було, вони все рівно дійдуть до того етапу, коли їм треба буде.
Навпроти книжкових експозицій розмістились майстрині з громадської організації «Єлисаветградський узвіз». Свої роботи рукодільниці не лише експонували, але й продавали.
Но мы давно уже сотрудничаем с библиотекой имени Бойченко, и это уже не первая наша с ними такая совместная акция. Вот. А сегодня у нас представлены в наши члены нашего узвоза, представили и вышивку, и куклы, и роспись по кружке, расписанные глина, и из ткани изделия, и изделия из природного материала, вот, и вышивка ленточками. То есть такое разнообразное. Можно на любой вкус, на любой цвет, на любое желание, всем, кто желает это.
Поряд із виставкою працювали майстер-класи, тож охочі могли навчитись основам декоративно-ужиткового мистецтва, наприклад, килимарству та енкаустиці. Щодо останнього, то за незвичною назвою приховано вміння створювати картини з допомогою воскового олівця та гарячої праски.
Фестиваль проводиться в тому числі і для молодих людей, які стоять на порозі вибору майбутньої професії. Зорієнтуватися в цьому питанні учасникам заходу допомагав мобільний пункт обласного центру зайнятості та інформаційно-консультаційний центр з питань працевлаштування. Дізнатися, який фах найбільше пасує природнім нахилам, можна було, пройшовши тест.
Мы сегодня участвуем в таком чудном мероприятии, как книжный фестиваль. Уже это стало традицией. Наша служба всегда участвует в таких крупных мероприятиях. Почему? Потому что именно на таких мероприятиях участвует большое количество молодежи. Молодежи, которая наше будущее. И мы неравнодушны к тому, что выберет наша молодежь. Именно для этого мы здесь сегодня присутствуем. Мы проводим наше, в общем, экспресс-тестирование, на котором, экспресс-тестирование, на котором наша молодежь может выяснить уже изначально, какую профессию можно выбрать, в какой системе принадлежит та или иная людина по своим особист, по своим здібностям, по своим можливостям, такое экспресс-тестирование. И здесь же мы объясняем нашим людям, кто подходит, нашим, нашей молодежи, куда можно обратиться для того, чтобы узнать, какие виды послуг Центр занятости оказывает для всех людей, а тем более молодежи.
Під час фестивалю під стінами бібліотеки експонувались роботи учасників обласного конкурсу на кращу роботу серед бібліотекарів «Ніка», світлини з конкурсу «В об'єктиві я і книга» та малюнки учнів художньої школи. Особливу увагу звертала на себе експозиція одного автора – школяра з Новоукраїнського району Сергія Омельяненка. Хлопець майстерно робить іграшки з пластиліну.
Почав займатися художньою роботою ще в десятому класі. Дуже всіх здивувало, що я вже, можна казати, вже юнак, а займаюся дитячими іграми. А як подивитися на роботи, то вони зовсім не дитячі. Звичайна дитина ніколи не зробить його там десятилітня. А у мене руки дуже тонкі. Мама мені навіть каже, що з мене вийшов ідеальний хірург. Робити, як для мене, досить дуже просто. Тут що потрібно? Тут повинен мати камінь, пластилін, лак, для деяких виробів проволока і п'яте – це фантазія. Дуже просто. Всього-навсього для самої плити намазуємо пластилін. Його дуже просто. Це так кажеться, що його важко намазувати. І робимо самі фігури з пластиліну. Потім скримаємо його лаком і готово.
Родзинкою цьогорічного фесту стали показові виступи майстрів бойового мистецтва ушу. Юні спортсмени демонстрували не лише свою майстерність, але й способи особистого захисту та ранкові вправи для гарного самопочуття.
Партнером і водночас учасником цьогорічного фестивалю стала громадська організація «Болгар нашите хора».
Ми фестивалі і заходи, які проводить бібліотека Бойченка, ми постійно співпрацюємо. Ми їм допомагаємо, вони нам допомагають. І наша ідея – це створити те, щоб люди розуміли, що є культура, історія. І саме історія болгарського народу, болгарської діаспори на Кіровоградщині – це те, що повинна знати кожна людина в нашому краї.
Підвищена увага гостей була прикута і до намету, де працював майстер-клас арт-розпису. Тут вишукувалась справжня черга.
На цьому все. Це була програма «Ми йдемо в гості». І я, Катерина Мицюк, прощаюсь з вами. Побачимось на Ті Ті Ві.